Вітаю! Мене звати Ілля. Я займаюся оформленням процедури банкрутства в компанії «Приходько та партнери». Мабуть, багато громадян в Україні чули про те, що банкрутом може бути визнано юридичну особу. Але ми також маємо певні нововведення з дві тисячі дев'ятнадцятого року, за якими банкрутом визнають також і фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В першу чергу слід зазначити, що процедура банкрутства дозволяє особам, які мають е, обтяжливі кредити та е, штрафні санкції, е, списати свої борги та звільнитися від боргової пастки. Важливо зазначити, що для того, щоб податись за процедурою банкрутства, фізична особа має відповідати певним підставам. До першої підстави відноситься те, що розмір прострочених зобов'язань за кредитами має становити не менше тридцяти розмірів мінімальної заробітної плати. До другої підстави відноситься те, що е, фізична особа має припинити погашення зобов'язань за кредитами протягом двох місяців. До третьої підстави відноситься те, що в особи має бути відкрите виконавче провадження та накладено арешти на її банківські рахунки. І до четвертої факультативної підстави також можуть відносити інші об'єктивні обставини, за якими особа не може сплачувати за кредитами. Щодо строку оформлення процедури, то відповідно до закону процедура розрахована на сто двадцять днів, тобто це чотири місяці. Однак в нашої компанії є успішна практика списання боргів в повному обсязі за менші строки. Мабуть, багатьох хвилює саме етапність всієї процедури. Варто зазначити, що до першого етапу процедури відноситься збір документів та підготовка юристами документів до суду. До другого етапу відноситься відкриття провадження в суді та розгляд справи. І до третього етапу можна віднести визнання особи банкрутом. Все це займає в середньому до ста двадцяти днів. Жодна процедура банкрутства неможлива без участі в ній арбітражного керуючого. Якщо описувати простими словами, то можна вказати, що це фінансовий аудитор, який в судовому процесі буде оцінювати ваш майновий стан та керувати списанням боргів, вести всю комунікацію з кредиторами та судом. Тепер декілька слів про наслідки. До законодавчо визначених наслідків процедури банкрутства можна віднести, по-перше, те, що протягом п'яти років особа не зможе знову ініціювати справу про банкрутство. Друге, це те, що протягом п'яти років особа зобов'язана письмово повідомляти кредиторам та контрагентам про е, банкрутство. І те, що протягом трьох років особа буде мати не ідеальну ділову репутацію. На практиці це може значити, що е, вона може отримати відмову від кредиторів про надання кредитних коштів у займ. Щодо вартості процедури, слід зазначити, що, по-перше, вона складається з обов'язкових платежів арбітражному керуючого, що станом на сьогодні становить сорок тисяч двісті шістдесят гривень, що визначено законом, та оплати наших послуг, що включає повний юридичний супровід процедури банкрутства в залежності від обставин справи. Для розрахунку повної вартості процедури залишайте заявку на нашому сайті.